Чи знаєш ти, що можна заробляти від трьох тисяч доларів на місяць завдяки штучному інтелекту? І ні, це не якісь хитрощі чи сумнівні схеми. Це реальні перевірені методи, які вже працюють у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні я розповім про чотири способи, як можна заробляти на A I вже зараз. Продаж A I-дизайнів, автоматизація бізнесів, YouTube без обличчя, A I-партнерки та перепродаж послуг. Кожен із цих методів можна масштабувати, автоматизувати і навіть перетворити на пасивний дохід. Давай почнемо з першого способу, який вже приносить людям тисячі доларів. Це стабільний пасивний дохід. Штучний інтелект вже змінив світ дизайну. Тепер будь-хто може створювати якісні ілюстрації, логотипи, три D-рендери або навіть повноцінні картини, без навичок у графічному дизайні. Все, що потрібно, це текстовий запит. Ти вводиш короткий опис у MidJourney, DALL·E або Canva, і A I генерує готову картинку. А потім цю картинку можна продавати на таких платформах, як Etsy, Fiverr або Creative Market. Давай подивимося на реальні приклади. Ось сторінка продавця на Etsy, який пропонує A I-генеровані зображення. Ціна за один дизайн – від двадцяти до п'ятдесяти доларів. Тепер уяви, якщо продавати сто таких зображень на місяць по тридцять доларів, це вже три тисячі. А якщо ще більше, це майже повністю автоматизований бізнес. Тобі не потрібно малювати вручну, A I робить все за секунди. Ти можеш створювати унікальні колекції зображень, продавати їх і заробляти на цьому. Люди готові платити за красиві та унікальні дизайни, і ти можеш це використовувати. Другий спосіб – це автоматизація бізнес-процесів за допомогою A I. Компанії та підприємці щодня виконують багато рутинної роботи, і вони готові платити за її автоматизацію. На платформах фрілансу, таких як Upwork і Fiverr, можна знайти завдання з автоматизації. Деякі з них коштують від п'ятисот до п'яти тисяч доларів. Що можна автоматизувати? A I-чат-боти для сайтів, генерація текстів для маркетингу та блогів, автоматизація обробки даних і звітів. Давай візьмемо реальний приклад. Є малий бізнес, який щодня обробляє замовлення вручну. За допомогою A I можна створити автоматизований бот, який відповідатиме клієнтам, прийматиме замовлення і навіть відправлятиме повідомлення в S R M. За таку автоматизацію можна отримати від п'ятисот до трьох тисяч доларів. І це лише один клієнт.
А якщо взяти кілька таких проєктів на місяць? Ось тобі ще один прибутковий напрямок. YouTube – це ще одна можливість заробітку на A I. І найцікавіше, що тобі навіть не потрібно знімати відео самому. Є багато каналів, які створюють відео повністю за допомогою A I. Це можуть бути інформаційні ролики, цікаві факти, мотиваційні історії або навіть документальні фільми. Як це працює? ChatGPT створює сценарій. Eleven Labs або інші нейромережі генерують озвучку. Pictory або інші відеоредактори монтують відео. Ось приклад. Беремо тему, наприклад, десять найбільш розкішних готелів у світі. Пишемо сценарій за допомогою ChatGPT, генеруємо озвучку через Eleven Labs, знаходимо або створюємо A I-зображення для фону, монтуємо відео, і все готово. Такі канали можуть заробляти від п'ятисот до двох тисяч доларів на сто тисяч переглядів. А що, якщо зробити десять або двадцять відео? Це повністю масштабований бізнес. Ти можеш публікувати відео щодня, залучати аудиторію та отримувати дохід із монетизації. Ще один спосіб – заробіток на партнерських програмах A I-сервісів. Багато компаній платять за кожного нового клієнта, якого ти їм приведеш. Як це працює? Ти знаходиш A I-сервіс із партнерською програмою, рекомендуєш його у відео, соцмережах або блогах. Люди реєструються, ти отримуєш відсоток від продажів. Ось конкретні приклади. ChatGPT, Jasper, MidJourney, Canva. Усі ці сервіси мають партнерські програми. За одного залученого клієнта можна отримати від десяти до п'ятдесяти доларів. А тепер уяви, що ти залучив сто людей. Це вже кілька тисяч доларів, і цей дохід може бути пасивним. Ще один варіант – перепродаж A I-послуг. Наприклад, ти знаходиш клієнта, який хоче логотип, замовляєш його в A I за п'ять хвилин, продаєш клієнту і отримуєш прибуток. Отже, давай підсумуємо. Чотири способи заробітку на A I прямо зараз. Продаж A I-дизайнів. Можна заробити три тисячі доларів на місяць. Автоматизація бізнесів – від п'яти тисяч і більше. YouTube без обличчя – ще п'ять тисяч на A I-контенті партнерки та перепродаж. Пасивний дохід від двох тисяч. Це не майбутнє, це вже працює зараз. Штучний інтелект дає величезні можливості, і найкращий час, щоб ними скористатися, це сьогодні. Якщо хочеш більше інформації, напиши в коментарях «Хочу A I-гайд», і я зроблю детальну покрокову інструкцію. Не забудь підписатися, попереду ще більше крутих способів заробітку.